Адвокатка львів'янина зі СМА Назарія Гусакова Наталія Бельдій заявила, що наразі жодної офіційної підозри немає, а сам Назар після лікування та отримання нового візка планує повернутись в Україну.
Яка буде підозра, мені не зрозуміло і невідомо. Після того, як буде оголошена підозра, а я думаю, що вона заочною не буде, тому що в даному випадку генеральний прокурор, Офіс генерального прокурора знає місце перебування пані Назарія Гусакова, тому оголошення заочної підозри є неможливо. І я думаю, що у випадку, та коли буде оголошена така підозра, ми з Назарієм Гусаковим оберемо тактику захисту в даній справі. Крім того, Назарій Гусаков має намір співпрацювати зі слідством і судом, не має наміру ухилятися від слідства і суду.
Напередодні ввечері Назарій Гусаков опублікував відеозвернення на своїй Фейсбук-сторінці, де повідомив своє місце перебування.
Фізичне місце знаходження. Це медичний заклад саме перелік, який знаходиться у Мілані на вулиці Кончетіні, 60.
Це лікарня у Мілані. Звернення опубліковане після того, як генпрокурор України Руслан Кравченко анонсував, що найближчими днями Гусакову заочно повідомлять про підозру у шахрайстві та відмиванні грошей.
В Італію приїхав я 12 травня. Мої інтереси представляє адвокат Бельдій Наталія Володимирівна. Мій стан здоров'я станом на зараз важкий. Я не можу довго розмовляти, тримати телефон в руках, сидіти у візку через біль у спині. Допомагає записати це відеозвернення моя мама. Дякую.
Нагадаю, що чоловіка із генетичним захворюванням СМА Назарія Гусакова запідозрили у махінаціях зі зборами на лікування. 17 червня у соцмережі X почали поширювати дописи, що Назарій не відповідає на питання про звіти за зібрані на лікування гроші.
Сма. Можливо, я тебе здивую, тому що для тебе це звичайна річ. Та для нас виїзд кудись – це свято.
Тоді він казав, що ці гроші йдуть також на реабілітацію та додаткові ліки.
Поїхати на футбол, на матч Карпат чи Рух.